Крім об'єднання вже існуючих дублікатів, можна одразу під час створення елементів, лідів, контактів компаній контролювати процес наповнення своєї бази. У цьому вам допоможе вбудований пошук. Отже, як це працює? Ви додаєте новий елемент і заповнюєте необхідні дані в картці C R M. І от, якщо система знайде повний збіг за номером телефону, то справа від поля ви побачите відповідне вікно. Так само це й працює з електронною адресою. Тобто ви вводите значення і відбувається автоматичний пошук. Відповідно, вже на етапі заповнення картки ви будете знати, що у своїй базі маєте елемент або елементи з таким телефоном чи адресою. Зверніть увагу, зараз пошук дублікатів при створенні здійснюється в межах сутності, з якою ви працюєте в даний момент. Але якщо ви таки вирішите зберігати новий елемент, хоча такі контактні дані вже існують у базі, то отримаєте попередження про це, тобто про потенційний дублікат. А після натискання кнопки «Створити дублікат» ви додасте ще один елемент, який буде повторювати контактні дані інших. Це можна перевірити за допомогою фільтрів. Наприклад, здійснити пошук за полями «телефон» чи «електронна адреса». Так ви побачите, чи дійсно маєте збіги за конкретними даними у своїй базі. Але, звісно, краще знати про це ще на етапі створення. Це дійсно спрощує роботу в C R M.